Привіт! Давненько не було крутих дослідів на нашому каналі. А знаєте чому? Тому що ми шукали гідні і зараз готові показати їх вам. Трохи спойлерну. В цьому відео ми знайшли кислоту, яка в змозі розчинити кістку, і не тільки. Ну а ми взяли гаманець і дістали звідти гроші. Всі знають, що банкноти мають свій особливий запах, але яскравішим запахом володіє дріб'язок у вигляді монет. Думаю, всі зараз його відчули. Але якщо я вам скажу, що монети не пахнуть і не мають ніякого запаху, ви напевно обуритеся і запитаєте, як це не пахнуть. А я вам відповім: пахнуть не монети, а ваші руки. Як би ви їх сильно не помили, обробили антисептиком, запах не зникне. Зараз поясню, чому так відбувається. На ваших руках є тоненький шар речовини, яка вступає в реакцію з металом монетки. Саме через неї ви і відчуваєте той самий запах монет. Спробуйте піднести монетку до носа, не торкаючись її руками, наприклад, пінцетом, і ви будете здивовані, тому що ніякого запаху ви вже не відчуєте. Ну а це явище ми часто зустрічали при відкритті банок з напоями під тиском. Після зняття кришки з горловини виходить невелика кількість пари. Так ось, подібний ефект можна отримати із порожньою пляшкою, так що давайте зільємо зайву воду. Слід лише закрутити кришку і почати скручувати пляшку в нижній її частині. Робимо це до упору, так би мовити. Після цього повільно відкриваємо кришку. Як бачите, з порожньої пляшки теж може піти пара, а відбувається це через різкий перепад тиску всередині пляшки. До речі, про пару. На просторах Тіктоку я нещодавно побачив ось такий експеримент, де хлопець розігріває кубик льоду, а потім кладе собі в рот. Після цього всього видихає величезні клуби пари. Не сильно мені в це віриться, але давайте перевіримо. Ми взяли форму з льодом і дістали звідти один кубик. Розігріваємо його як на відео і кладемо собі в рот. І з роту дійсно пішла пара. Не так, як на відео, правда, але все-таки частково цей експеримент працює. До речі, вийшло це у нас не з першого разу. Ми зробили безліч спроб, щоб досягти хоч якогось ефекту. Так як у нас в руках запальничка, я пригадав невеликий трюк з нею. Запальничка обов'язково повинна бути з барабанчиком і кремнем всередині. Почніть обертати цей барабанчик у зворотній бік, щоб накрошити трохи кременя. Чим більше його буде, тим краще.
І тепер подаємо невелику іскру. Із запальнички вилітає невелике кільце диму. На камері слабо видно, але якщо повторюватимете, то робіть це навпроти яскравого джерела світла, наприклад вікна, так ефект буде більш нагляднішим. Ну а це ще один експеримент з Тіктоку. Автор каже, що якщо залити коло молоком, то барвники та домішки відокремляться і впадуть на дно пляшки. Давайте це теж перевіримо. Ми взяли пляшку Кока-Коли і молоко. Відкриваємо колу і кудись трохи виливаємо. А також ми вирішили зняти етикетку. Тепер беремо молоко, відкриваємо його і заливаємо зовсім трошки в пляшку. Тепер даємо цій справі трохи часу. Через хвилин 10 барвники вже почали згортатися і відокремлюватися від рідини. І через годину на дні випав невеликий осадок із домішок і барвників, а також деякі частинки піднялися нагору разом з піною і прилипли до горловини пляшки. Ну а пити чи не пити колу вирішувати тільки вам. Молоко замість мене добре продемонструвало, наскільки вона шкідлива. Ну а тепер та сама кислота, яку я згадав на початку ролика. І так, вона здатна роз'їсти кістку. І напевно є у кожного вдома. Це звичайний харчовий оцет. Не вірите? Зараз вам покажемо. Для цього експерименту ми взяли курячі кісточки для супу. Беремо склянку і закидаємо туди кілька кісток. Заливаємо це все оцтом. І давайте відкладемо на деякий час. А також заради інтересу я вирішив помістити в оцет ракушку, яку я влітку привіз з моря. Не з нашого Криму, але впевнений, що цього літа привезу сувенір і звідти. Після того, як ми залили її оцтом, вона почала пінитися. Давайте залишимо цю справу на добу. Через день я вирішив подивитися, що там трапилось. Ракушка повністю розчинилася в оцті. Все, що від неї залишилося, то це маленький шматочок і невелика кількість піни на горі. А що там з кістками? Перше, що кинулося в очі, то це колір розчину. Він набув якогось бурого відтінку. Давайте дістанемо одну кісточку. Дивіться, як оцет розчинив тверду оболонку кістки. Вона стала дуже гнучкою і ніби гумовою.
Ну і на сам кінець досить простий, але не менш ефектний експеримент. Візьміть якусь ємність і залийте трохи туди води. Потім беремо зеленку, відкриваємо її і додаємо кілька крапель у воду. Потім беремо перекис водню і додаємо приблизно 20 мл. І останній інгредієнт – це засіб для прочищення труб. Додаємо трохи. І зеленка потихеньку починає знебарвлюватися. Ми закрили кришкою колбу і вирішили побовтати. І вода миттєво стала повністю прозорою. Виглядає все це ну дуже залипательно. Крім цього, ми ще спробували долити зеленки, і вона просто йшла ніби в нікуди, залишаючи за собою ось такі гарні візерунки. Ми так захопилися, що навіть забули про зйомку. Хороший експеримент, але після нього всі руки в зеленці. Кожен, напевно, знає, як вона не любить відмиватись. Я взяв ватний диск і змочив його кротом. І зеленка миттєво зійшла з рук. Ви так у жодному разі не робіть. Кріт – це не іграшка, а те, що ми показуємо, повторювати строго заборонено. Ми це робимо чисто заради експерименту. Після цього я пішов у ванну, щоб змити залишки кроту. І зеленка якимось дивним чином почала відновлюватися на моїх руках. Я і оператор були просто в шоці. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, чому так відбувається. А також можете глянути і ці відео. Вони теж дуже цікаві. Па-па!